Верховна Рада схвалила в першому читанні законопроєкт про ліквідацію комісії з регулювання азартних ігор та лотерей. За проголосувало двісті сімдесят два парламентарі. Варто зазначити, що нардепи також підтримали посилення контролю за гральним бізнесом, зокрема, обмеження його реклами та додаткові критерії для анулювання ліцензій.
Олексій Леонов, народний депутат України, член комітету з питань фінансів та митної політики, долучається до нашого ефіру. Пане Леонов, доброго дня.
Вітаємо вас.
Вітаю.
Отже, щодо грального бізнесу в Україні, яка ваша думка щодо того, яким чином держава має з ним взаємодіяти, можливо, якось покращити регулювання чи загалом заборонити, що перспективніше з вашого погляду?
Ну, ви знаєте, коли щось говориться про заборону, ми повинні розуміти, що це одразу заганяє будь-яку проблему у підпілля. А сьогодні в нас є дані за е, спостереженнями Нацбанку щодо е, грального бізнесу надійшло майже вісімдесят три мільярда гривень у минулому році. І тут стає питання, чи хочемо ми, щоб це був білий бізнес, і з цих грошей сплачувались податки, які надходили до е, бюджету і потім спрямовувались на підтримку Збройних сил, чи ми хочемо, щоб цей бізнес пішов в тінь і, як раніше, кимось кришувався. Я вважаю, що дуже оперативно і дуже виважено відреагував президент на петицію щодо заборони доступу військових до онлайн-казино. А після цього всі ми знаємо, що питання це розглядалось на ер ен бе о та невідкладно увійшло у дію прийняття рішення указу президента. Що передбачав цей указ? Він передбачав закриття, закриття нелегальних операторів, змушення платити податки в повному обсязі, обмежити рекламу та доступ до онлайн-казино тим, хто має залежність. Дуже важливий пункт був указу президента, який передбачає запровадження на період дії воєнного стану заборони військовослужбовцям доступу до гральних закладів та участь в азартних іграх у мережі інтернет. Чому це так важливо? Тому що сьогодні ми бачимо по цифрам, що майже чотириста мільйонів гривень кожного дня українці витрачають в онлайн-казино. Є така жахлива цифра, яка була ще до війни досліджена, майже вісімнадцять відсотків суїцидальних випадків у Збройних силах було скоєно військовослужбовцями, які мали ігрову залежність та набули значних фінансових заборгованостей. Тому я вважаю, що це дуже важливе було питання. На мою думку, його невідкладно потрібно вирішувати. Насамперед ми маємо, знаєте, зламати хребта цієї ігрової мафії, всі легальні заклади та всю таку нелегальні заклади та всю таку псевдо патріотичну рекламу треба прибрати і ліквідувати, а всіх порушників закону та ухилянтів від сплати податків штрафувати, а у разі повторного порушення забрати ліцензію. Ну, також ви правильно зауважили, що Верховна Рада дуже оперативно на це відреагувала, посилила контроль за гральним бізнесом та обмежила його рекламу.
Пане Леонов,